Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і в цьому відео я хочу розповісти, що таке астропсихологія. Астропсихологія – це така гілка астрології, яка в першу чергу приділяє увагу внутрішньому світу людини, стабілізації її психіки, вирішення психологічних проблем людини, підвищення свідомості, підвищення позитивного настрою в житті, зменшення негативізму в житті. Тобто робить багато чого, що робить психологія, використовуючи при цьому знання астрології. Найбільш, моїм, наприклад, улюбленим астропсихологом є Віссалом Подводний. Такий автор, він покойний, царство йому небесне вже. Але чим мені сподобались саме його книги, тим, що він в них дав перспективу читачам. Тобто він не зробив кліширування ситуації, стандартизацію, штампізацію людини, а описав, що от дивіться, ви можете розвиватися в енергіях кожної планети. Ну, найпростіший приклад – це, звісно, Марс, тобто людина фізично слабка, але вона може зайнятися спортом, ну і це буде розвиток. І також по кожній планеті, там Меркурій, інтелект. У людини слабкий інтелект, людина може його розвивати. І також Сатурн, там Сонце, як розвивати і так далі. І там описані доволі такі просунуті рівні, тобто людина, коли я прочитав цю книгу, я зрозумів багато параметрів, по якою я можу розвиватися і, ну, давати розвиватися людині. Астропсихологія не займається прогнозуванням, але якщо астропсихолог володіє прогностичними методиками, він може прогнозувати, по-перше, як довго буде в людини криза, наприклад, там психологічна, пов'язаною з роботою чи з чимось іншим. Тобто прогнозування воно допомагає. Ну, найпростіший приклад, наприклад, людина знаходиться в психічній кризі, і астролог дивиться карту людини і каже: дивіться, криза розпочалася півроку тому, а закінчиться там через 3 місяці. І описує, ну, як ця криза відбувається. І клієнт слухає, ну, він розуміє, що це так, дійсно так, півроку тому почалося, астролог описує, як ця криза відбувається, і людина заспокоюється, що ще їй там потерпіти 3 там місяці, і ця криза закінчиться.
Також, окрім прогностики вперед, в астропсихології використовується і прогностика назад. Прогностика назад дозволяє зрозуміти причини, які спричинили ту кризу. Якщо клієнт хоче тільки просто заспокоїтися, що через там 3 місяці все, ну, буде, криза закінчиться, то окей. Якщо клієнт хоче, щоб зрозуміти причини цієї кризи, на що вона була і який в ній може бути позитив в цій кризі, то тоді астролог використовує оце прогнозування задом наперед, в минуле, дивиться, коли це розпочалося, ну і підказує там людині, які причини. Це призводить до переводу кризи з негативу в якусь користь або в позитив. Тобто клієнт розуміє, що це так треба, це боляче, але це треба. Ну, приклад можна навести такий не про людину, а про загальну ситуацію. Це коронавірус. Тобто, коли почався коронавірус, з астрологічної точки зору, там, ну, все було правильно, тобто обмеження для людей, а також початок онлайн навчання. Сатурн війшов у Водолій. Вот. І, ну, я, наприклад, розумів, що це драматично, але це буде для чогось корисне. І зараз я розумію, для чого це корисне. В Україні почалася війна, і діти навчилися навчатися онлайн, вчителі навчилися в школах навчати дітей онлайн, і з-за війни не відбулося колапсу системи, наприклад, освіти. Всі вже натренувалися і перейшли в онлайн. Тобто, розуміючи причини, ми, ну, більш спокійно і свідомо зустрічаємо події життя. За допомогою астрологічної психології або астропсихології можна досліджувати як саму людину, а також її відносини. До речі, найбільш поширений запитання в астрології від клієнтів астрологу – це питання відносин. Астропсихологія дозволяє зрозуміти іншу людину, зрозуміти, ну, різницю між людьми і не проєктувати себе на іншу людину. Також астропсихологія дозволяє зрозуміти, чому є якась складна людина або складна ситуація, як на неї краще всього реагувати. І також дозволяє знайти різні варіанти, от аспекти, наприклад, в астрології між планетами дозволяють знайти різні варіанти, ну, виходу там з якогось складного психологічного становища. Результатом астрологічної консультації, нормальним результатом являються якісь позитивні інсайти у клієнта, ну, облегшення психічного стану і таке відчуття, що проблема вирішена. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. На все добре.